Не шкодуйте ви оці 2000 гривень, що в мене коштує платна послуга пожиттєва. От ви дивіться, ви перевели мені 2000 гривень. Що відбувається далі? Ви мені телефонуєте і ви мені розповідаєте, хто ви, що ви, які у вас плани, що ви вмієте, який у вас бюджет. Я тоді чітко розумію, от це те, що називається індивідуальний підхід в усіх його формах. І при моєму досвіді життя тут, що саме вам варто радити? От наскільки для вас важливо море, там, чи у вас домінують дівчата. Є, ну, звісно, що якісь базові моменти, щоб і море було, узбережжя якесь красиве, і інфраструктура поряд була, але там далі вже йдуть такі нюанси, які треба індивідуально обговорювати. Ви, економлячи на платних отаких консультаціях, ви дуже багато втрачаєте, тому що ви потім приїжджаєте, у вас розчарування, ви мотаєтесь від локації до локації, де там жити, як.